чотирнадцятирічна Софія Косенко – єдина спортсменка з Решетилівської громади, яка займається більярдним спортом та бере участь в обласних, регіональних та всеукраїнських змаганнях. У цьому спорті Соня п'ять років та має близько двадцяти нагород.
Мені подобається в цьому виді спорту його унікальність, що тут не просто так, що ти прийшов з першого дня, став і в тебе все виходить, що треба працювати над цим вид спорту, щоб щось досягти. Це я хочу пов'язати своє майбутнє з цим, і е, моя найкраще моє досягнення – це перше місце в Кривому Розі.
Інтерес до більярдного спорту виявили випадково.
Свій час це треба було гаяти час десь, коли ми чекали старшу дитину на заняттях. І е, в Турбіні в Полтаві ми іноді так займалися більярдом. Софії це сподобалося, і вона малесенька почала просити кій. Е, ну так виявилося, що щось, щось з того вийшло.
Зазвичай тренування юної спортсменки проходять вдома, в середньому по дві-три години три рази на тиждень. Перед кожним змаганням шість годин тричі на тиждень.
Займаємося з нею онлайн, я їй даю завдання, вона їх виконує і також приїжджає до мене. Тренуємося в такий різновид більярду, як піраміда. Взагалі більярд унікальний тим, що він потребує не тільки емоційної та фізичної витривалості, а також інтелектуальних здібностей, сталевого характеру та бойового духу. Всі ці якості є у Соні.
Софія Косенко зараз активно тренується до майбутнього чемпіонату України «Вільна піраміда».